Дослідження наших американських колег показують, що 13% жінок і 17% чоловіків, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, зраджують. Серед основних мотивів жіночої зради називають: перше – емоційна невдоволеність, друге – бажання залучити нові інвестиції, третє – пошук новизни, четверте – бажання помститися партнеру, зокрема за його подружню зраду, і п'яте – бажання впевнитися у власній привабливості і сексуальності. Дослідження наших американських колег показують, що 13% жінок і 17% чоловіків, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, зраджують. Серед основних мотивів жіночої зради називають: перше – емоційна невдоволеність, друге – бажання залучити нові інвестиції, третє – пошук новизни, четверте – бажання помститися партнеру, зокрема за його подружню зраду, і п'яте – бажання впевнитися у власній привабливості і сексуальності. Дослідження наших американських колег показують, що 13% жінок і 17% чоловіків, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, зраджують. Серед основних мотивів жіночої зради називають: перше – емоційна невдоволеність, друге – бажання залучити нові інвестиції, третє – пошук новизни, четверте – бажання помститися партнеру, зокрема за його подружню зраду, і п'яте – бажання впевнитися у власній привабливості і сексуальності. Дослідження наших американських колег показують, що 13% жінок і 17% чоловіків, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, зраджують. Серед основних мотивів жіночої зради називають: перше – емоційна невдоволеність, друге – бажання залучити нові інвестиції, третє – пошук новизни, четверте – бажання помститися партнеру, зокрема за його подружню зраду, і п'яте – бажання впевнитися у власній привабливості і сексуальності. Дослідження наших американських колег показують, що 13% жінок і 17% чоловіків, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, зраджують. Серед основних мотивів жіночої зради називають: перше – емоційна невдоволеність, друге – бажання залучити нові інвестиції, третє – пошук новизни, четверте – бажання помститися партнеру, зокрема за його подружню зраду, і п'яте – бажання впевнитися у власній привабливості і сексуальності. Дослідження наших американських колег показують, що 13% жінок і 17% чоловіків, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, зраджують. Серед основних мотивів жіночої зради називають: перше – емоційна невдоволеність, друге – бажання залучити нові інвестиції.